Фільтр кава.
вісім з десяти є антиоксиданти плюс повільне вивільнення кофеїну, що дає бадьорість на три-п'ять годин, але не більше двох чашок в день.
Coca Cola.
два з десяти це по суті десерт на нуль цілих п'ять десятих літра п'ятдесят три грама цукру. Це реально дофіга при денній нормі в двадцять п'ять.
Кола Зеро.
п'ять із десяти так, цукру нуль, але мозок получає сигнал, що солодке пішло, а глюкоза не потрапляє, тяга на солодке тільки росте.
Енергетик.
один із десяти так дає енергію, але потім забирає, плюс багато цукру може викликати залежність і підвищує рівень стресу, що погано впливає на сон.
Мінеральна вода.
шість із десяти по причині того, що так, мінерали можуть покращувати травлення і сприяти при інтоксикації, але якщо кожного дня, можуть нагружати нирки.
Бабл ті.
два із десяти багато цукру і крохмальні кульки, по факту і по суті це десерт.
Матча.
Якщо без цукру, сім із десяти є антиоксиданти і м'яка дія кофеїну.
Сік.
два із десяти дуже багато цукру і позиціонуються як вітаміни, а їх там майже нема.
Кефір.
вісім з десяти покращує травлення і є пробіотики, стаканчик на ніч прям кайф.
Чай.
вісім з десяти зелений навіть трохи зменшує апетит.
Вода з лимоном.
М, дев'ять з десяти лимон, звісно, бонусів ніяких не дає, але пити так смачніше.
Вода.
База десять з десяти.